Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні. Перший день літа, 23 рік. Вчорашній мій прогноз був вдалим. Я прогнозував зниження, яке сталося. На сьогодні я також прогнозую зниження. Пояснення, як завжди, на денному графіку дивимось. Курс знижається і йде в оцей коридор, на мій погляд, на що вказує і індикатор Stochastic, лінії чітко вниз, як і минулої фази. Тоді також було продовження зниження. Тобто, за даними індикатора Stochastic, курс має рух у зону недокупленості, тут консолідація, після чого тільки можливе зростання. Тому я ставлю ці дві стрілки, на мій погляд, буде якийсь рух в цій зоні. Можливо, і вийде, але покупці цю зону тримають дуже потужно з того моменту, як курс з 20 піднявся на 30. З цієї причини я гадаю, що і ця фаза буде знижатись до нижній кордон цієї зони 26,4. Технічні індикатори ковзані, Strong Buy, дуже потужний продаж, осцилятор в нейтралі, ну і загальний сумарний індикатор. У відсотковому відношенні 13 людей продають біткоін зараз, 9 дивляться збоку і тільки 4 купують. Загальна картина по домінації виглядає так само, курс знижається четвертий день поспіль, пропорційно йому знижається і домінація біткоїну, і логічно, пропорційно збільшується домінація USDT. Гроші з біткоїну переливаються в USDT. А за даними цього індикатору вже завершився біткоін сезон, такий самий млявий, як і попередній альткоін сезон. Навіть ще слабіше був цей біткоін сезон. За даними цього ж індикатору, зараз альткоін сезон. Але весь оцей рух не має ніякого порівняння з тим, що було весняний біткоін сезон, який був потужний. Зараз, бачите, якась флетова ситуація. Завтра зранку, як завжди, перевіримо моє припущення. Пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!